Така подія відбувається лише раз на рік – богослужіння в Ужгородському замку, де колись розташовувалася греко-католицька семінарія. Так ушановують день трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. І ще одна урочиста подія дня – уділення піддияконських свячень сімом семінаристам сьомого курсу Ужгородської греко-католицької богословської академії.
Слугу цього Твого Сергія і слугу цього Твого Едуарда, достойними служити святій церкві Твоїй. Сам, Владико, збережи їх у всьому бездоганними, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Піддияконство – це ще не є священство, але ми знаємо, що священство – це є певна дорога і певний шлях, на який людина стає і зростає поступово. Тому це є такий перший серйозний крок вже на дорозі до священства. Піддиякон має особливе завдання служити біля єпископа, служити храмові, служити біля престолу. І, зокрема, той одяг, який вони сьогодні прийняли, символізує ангельські крила, і вони репрезентують той невидимий світ, який є під час божественної літургії. Вони його трішки так нам візуально уприсутнюють.
Господи, Господи, призри з небеса і виждь, і посіти виноград сей, і соверши його же насади десниця Твоя, Господи. Буде рука Твоя на сина чоловіческа, його же укріпив єси собі.
Після уділення чину піддияконату ще є дияконські свячення, відтак священичі.
Тішуся дуже, що наші випускники сьогодні тут, на цьому місці, прийняли піддіаконат. Ми завжди це робимо в нашій старовинній каплиці Трьохсвятительській. Йдемо на, до каплиці Трьохсвятительської, до нашої старої будівлі семінарійної. Тут наша семінарія перебувала з тисяча сімсот сімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. І дуже тішимося, що маємо можливість разом із Ужгородським замком проводити ці богослужіння тут, в стінах нашої колишньої семінарії, вищого навчального закладу нашого краю.
Цього дня піддиякони чекали особливо, адже довелося пройти немалий шлях.
До цього я йшов, можна так сказати, з малку, тому що своє покликання я відчув іще, будучи дев'ятирічним хлопчиком, коли почав прислуговувати, почав допомагати священнику церкві. Тоді я вже почав замислюватися, що я би теж так хотів, як той священник, стояти перед престолом, служити. І Господь мене так провадив ціле життя, таке свідоме, коли почалося то покликання розвивати, що я захотів піти до семінарії, пішов до семінарії, Господь мене в семінарії вів через різні труднощі, через різні такі е, повороти, де можна було і зійти з дороги, де можна було і повернутися, але я вдячний Богові за цей день сьогоднішній.
Ужгородський замок або краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького співпрацює з Мукачівською греко-католицькою єпархією, насамперед шануючи спільну історію.
Духовна семінарія існувала майже триста років у нашому закладі, і пам'ятати про ці події, висвітлювати цю пам'ять, ми вважаємо, є дуже важливим таким кроком, пріоритетом, тому що саме духовна семінарія відіграла важливу роль в історії не тільки нашого закладу, але й усього міста. І церковне життя вирувало саме тут. Колись була і проголошена Ужгородська унія, всі ці події взаємопов'язані.
А завершили молитвою за Україну.